Місцевість, яку у п'ятдесятих роках минулого століття заповнило водосховище, історично зветься Великим Лугом. За словами херсонського історика і краєзнавця Олексія Паталаха, на місці Великого Лугу свого часу був комплекс плавневих островів, озер та річок з унікальною екосистемою. До п'ятдесятих років минулого століття це була територія номер один в Україні за біорізноманіттям. За словами історика, на місці водосховища раніше було справжнє природне багатство, зелені легені півдня України, системи річок, озер, островів з дуже різноманітною флорою і фауною, величезні запаси риби, починаючи від осетрових. З тисяча дев'ятсот двадцятих наукові і державні інституції добивались створення тут заповідника. Але не тільки тварини та рослини жили на цій землі. Тут жили покоління українців, і ця земля – пам'ятка археології. Дехто з істориків називає цю територію колискою козацтва. Саме тут були поселення запорізьких січей, фортеці часів пізніх скіфів, Великого князівства Литовського та часів Золотої Орди. Згідно з генеральним планом, при заповненні Каховського водосховища каскад дніпровських водоймищ затоплював трохи більше півтисячі населених пунктів. Але деякі вчені ще всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих висловили думку, що на дні штучних водойм опинилося близько двох з половиною тисяч сіл та сто п'ятдесят шість містечок.